Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і наступна тема у нас по курсу антикорупційна. Була дуже гучна історія на минулому тижні. Всі дуже гучно обговорювали, по-перше, двох депутатів, яких зловили на хабарі. А по-друге, справу колишнього голови Держспецзв'язку Юрія Щиголя. Він напередодні стало відомо, що він вийшов з-під варти через день після обрання йому запобіжного заходу. Відомо, що внесли за нього заставу 25 мільйонів гривень. А власне, що сталося? Його 23 листопада НАБУ і САП просили заарештувати, було обрання запобіжного заходу. Його підозрюють в тому, що його і його заступника підозрюють в тому, що він заволодів державними грошима у сумі понад 62 мільйони доларів, мільйони гривень, перепрошую, так, вже ставки на підвищення пішли, мільйони гривень. І за версією слідства, це справа стара, 20-го року, нібито якісь компанії в змові з керівництвом Держспецзв'язку розробили схему заволодіння бюджетними грошима, які були виділені для закупівлі обладнання і програмного забезпечення. Цю тему менше обговорювали в інформаційному просторі минулого тижня, але вона важлива, зокрема і тому, що, ну, я скажу так, за переконаннями, як заявляють колишні і нинішні колеги Щиголя, він також був дуже наближений до нинішнього віце-прем'єр-міністра і міністра Мінцифри Михайла Федорова. І тому, мені здається, варто звернути на це увагу, що називається, подвійно. До нашого ефіру долучився Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. Доброго дня.
Доброго ранку.
Я також скажу для нашої аудиторії, що ви були засновником першого центру реагування на надзвичайні ситуації у Держспецзв'язку, і ви також були заступником керівника відділу боротьби з комп'ютерною злочинністю при департаменті контррозвідки СБУ у 2000-2005 роках. Костянтине, в мене таке перше і просте питання. Розкажіть нам більше про таке підприємство чи контору, чи організацію під назвою Держспецзв'язку. Чим воно займається і ну, наскільки, можливо, збільшилася його роль під час війни повномасштабної, ну і загалом під час війни, а далі ми вже перейдемо до персони самого Юрія Щиголя.
Ну, дивіться, в принципі, за задумом, да, як це мало б бути, Держспецзв'язку – це головне технічне відомство країни, яке мало б опікуватися захистом інформації, в тому числі захист, ну, це широке таке поняття, в тому числі і державних інформаційних, комунікаційних мереж, так званих комп'ютерних мереж. І якби воно працювало як слід, а воно, вибачте, як відомство окремо існує з 2007 року, то ми б не чули про гучні хаки, про численні зливи, про те хакнули, те зламали.
Якби вони нормально працювали. Але вони займаються всі ці роки переважно тим, ну, те, що називається корупцією. Да? Для мене Держспецзв'язку асоціюється з корупцією переважно, тому що вони займаються переважно на папері <clears throat> боротьбою цією. Вони випускали купу інструкцій, НДТЗІ, так звану, нормативні документи з галузі технічного захисту інформації. Тобто це величезна купа паперу. І, наприклад, щоб якусь військову програму чи софт поставити на озброєння, то обов'язковим елементом, без якого ніяк не можна це зробити, є погоджена Держспецзв'язку комплексна система захисту інформації. А це, розумієте, КСЗІ так звана, да, це така застаріла десь на рівні 90-х нормативна база, яка потребує купу часу або купу бабла. Тобто, ну, якщо ти, не дай Бог, сам захочеш будувати собі захищену таку систему, то тобі буде не менше півроку часу і от такий клубок нервів, тому що ти будеш ходити до Держспецзв'язку, тебе будуть футболити, ось тут вони так написали, ось тут. І якщо ти здасися, в кінці кінців там тобі скажуть, ось тут фірма, ось, отам, хороші отакі чуваки, отакі, іди до них, вони тобі дуже швидко, якісно все зроблять. Так, вони все зроблять дуже швидко і дивним чином це буде дуже швидко погоджено в Держспецзв'язку, просто миттєво. Ну, але це варто мати там, тобі там 500 000 гривень, наприклад. Да? Ну, ось така історія з Держспецзв'язку. І, власне, тут ще така цікава ситуація з ними, що ось коли вони собі кажуть, що вони захищають дуже сильно, дуже потужно, відповідальні за безпеку країни, за кібербезпеку країни. Так? Але якщо щось трапляється, якийсь інцидент, знаєте, як от про того пожежного хлопця, який пішов працювати пожежним, каже, але як пожежа, то хоч звільняйся. Оце саме історія про Держспецзв'язку. Ось поки все в порядку, вони беруть собі гроші, гранти, генеральські звання, там посади, все, всі ніштяки, а як трапляється інцидент, вони тікають у кущі, кажуть, та що ми тут ні при чому, ми за це не відповідаємо. Ну, це таке дуже коротка така замальовка, що таке Держспецзв'язку.
Ну і от, власне, ви згадали про генералів. Юрій Щиголь, він є бригадний генерал, наскільки я розумію. Він є, чи був, мабуть, коректно сказати, бо якраз коли НАБУ і САП оголосили йому підозру, уряд оперативно звільнив його і його заступника. Заради справедливості скажу, ми зверталися в Держспецзв'язку, але там прес-служба відмовилася від коментарів, натомість надсилали мені якісь посилання на пости заступника Юрія Щиголя, мовляв, читайте, там все пояснено. Так от, Юрій Щиголь, Бригадний генерал, керівник Держспецзв'язку, оголосили йому про підозру в корупції. Яка в нього репутація була у вашому експертному середовищі? Що про нього відомо? Що це за людина? Як він отримав цю посаду? І чи були до нього, до його роботи якісь нарікання раніше?
Ну, слухайте, це найбільш дивне призначення, мабуть, за всю історію, оскільки я пам'ятаю, призначення української владі. Справа в тому, що Юрія Щиголя у 2015 році вже затримували за спробу вимагання хабаря. Тобто його внутрішня безпека СБУ, де він тоді служив, він служив в Дніпропетровському управлінні СБУ. І вони там з колегою організували схему вимагання, і їх просто взяли на передачі грошей. От там є фотка, де він спиною стоїть, руки за спиною, і біля нього пачки з грошима валяються. Оце про нього, просто обличчя там його немає. Коли я всім про це розказував, всі казали, та ну ти що, та це, може, ти й не він, і так далі. Але ж ну, багато людей знає і знало, і <laughs> що це, власне, він. Але тоді розслідування ну, нічим не закінчилося насправді. Чому, не можу сказати, не знаю достеменно, але, мабуть, порішав якимось чином. Так? І після цього скандалу 2015 рік, а буквально через 5 років він опиняється в кріслі фактично технічного міністра, ну тобто технологічного міністра всієї України. Як так сталося, мені важко сказати, крім ну, такі стрімкі призначення після таких зашкварних скандалів можуть траплятися виключно через якусь дуже-дуже волохату руку зверху, яка прям взяла, не подивилася на те, що людина просто заскандалена, токсична, що про нього всі знають, тобто плювати хотіли на це. І взяли і таку ось людину, призначили, причому до цього він був ну, дуже на якійсь незначній посаді в СБУ, а просто от із грязі в князі, от що називається буквально. Був ніким, став усім.
Але так, але якщо до нього було стільки зауважень, стільки питань, при цьому, якщо ви кажете, можливо, були якісь зв'язки, які допомогли йому очолити цю посаду, зрештою від НАБУ і САП ніхто його не зміг врятувати.
І так.
Ну, бо якби були настільки потужні зв'язки, то врятували б і від цього.
А ви знаєте, я ось пов'язую те, що ось не тільки з... Перш за все, це заслуга того, що наші антикорупційні органи дуже прогресують, і не самі по собі, а завдяки величезному тиску наших західних партнерів, тих партнерів, які партнери українського народу, так, які тиснуть, ну, в інтересах українського народу розвивати антикорупційні органи, що і робиться. І, власне, ось наявність, сам факт наявності НАБУ, САП, Вищого антикорупційного суду – це результат спільної роботи громадянського суспільства, типу там Центр протидії корупції чи подібні організації, і наших західних партнерів, які дуже сильно тиснуть на розвиток незалежних, це важливо, да, антикорупційних інституцій. І ось ми бачимо прямий результат, тому що справа ось цю Щиголя і Жори розслідують вже більше року НАБУ, і точно про це знала влада. Ну, тобто Щиголь не тільки близький до Федорова, він близький до президента Зеленського. Безліч є багато, він постійно з ним спілкується, ходить до нього на доповідь, і відео навіть є їхнє спільне, де вони досить в дружніх стосунках. І знаєте, якби могли, вони б відмазали, ну, якимось, як Татарова, да, ось, наприклад, відмазали ж там, шахер-махер фінт ушами зробили, вивели з-під удару, вивели, з-під НАБУ вивели, так? А хотіли, дуже хотіли. Я не сумніваюся в цьому, що дуже сильно хотіли, але нічого не змогли зробити. І ось тому я дуже щасливий, що у нас розвивається ось така незалежні антикорупційні органи, незалежні, підкреслюю, так? Тому що якщо б це розслідувало ДБР, чи СБУ, чи БЕП, не дай Бог, так, то результат був би дуже передбачуваним. Ну, тобто справи в принципі б не було як такої, якщо, ну, а якщо її б вели там для проформи, а потім тихенько б закрили і навіть до суду б не дійшло нічого.
Ви згадали прізвище Жори, це Віктор Жора, це заступник Юрія Щиголя в Держспецзв'язку, і його так само, я так розумію, звільнили, і на нього так само є підозра. Тобто мається на увазі не лише керівник попадає під підозру, а й також його заступник. Я планувала до цього дійти, але ви самі згадали прізвище Михайла Федорова, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації, дуже наближена людина до президента, там в політичних кулуарах його навіть називають претендентом на на посаду прем'єра, ну, в теорії, так. Але ось коли оголосили підозру і взяли під варту Юрія Щиголя, зробив досить гучну заяву Віталій Дейнега, це колишній заступник міністра оборони, який прийшов в Міністерство оборони якраз займатися цифровізацією. Ну, потім, коли був звільнений Резніков, у відставку пішов і Дейнега, але він написав ось що. Він сказав, що Держспецзв'язку, на мою думку, це права рука і гаманець Мінцифри, а її очільник – це просто виконавець, якого не обов'язково запам'ятати. Ну, роблячи таку заяву, ну, проситься таке основне питання. То виявляється, що Михайло Федоров і Юрій Щиголь, вони настільки пов'язані, вони працюють в одній зв'язці, і ми можемо допустити, що Михайло Федоров знав про оборудки Юрія Щиголя і покривав, чи як це розуміти?
Слід розуміти таким чином, я сприймаю Юрія Щиголя як прямого безпосереднього підлеглого Михайла Федорова. Чому? Тому що якщо ми відкриємо закон про Держспецзв'язку, положення про адміністрацію, там буде написано, що голову Держспецзв'язку призначає Кабінет міністрів України на посаду. Відповідно, в Кабінеті міністрів усе, абсолютно усе, що має хоч маленький там, дотик до IT, а й не тільки, насправді там і освіта, і ще багато, і навіть будівництво укріплень чомусь.
І навіть оборона, дрони, ну, зараз Мінцифри багато чим опікується.
Так. Так ось про Держспецзв'язку написано, що голову призначає Кабінет міністрів. А Кабінет міністрів, якщо це щось про IT, то це точно Федоров. І, ну так, з неформальних джерел також відомо, що Михайло Федоров дуже ретельно, ну це фактично його головний виконавець. Та? А чому їм гроші виділяються на армію дронів? Тому що президент виділяє гроші Федорову, а Федоров виділяє гроші Щиголю. Тобто це там ланцюжок довіри. Це люди, які максимально один одному довіряють, так? От, особливо в таких мегаінтимних питаннях, як гроші. А особливо гроші практично не підконтрольні, не підзвітні. Ось, тому це абсолютно тут дуже інтимна тема, ми розуміємо всі. Тому тут аби кого з вулиці не призначиш, тут професіонала не можна призначати, тут потрібно максимально лояльно віддану до глибині душі людини, особливо яка сидить на гачку якомусь, так? І яка тебе не здасть, тому що у нього він на гачку сидить, власне кажучи. За таким же принципом Михайло Федоров призначає, ну тобто особисто глибоко лояльну людину, яка тебе не здасть. Він призначає <clears throat> так званих своїх цифрових комісарів, тобто заступників міністрів різних відомств з питань цифрової трансформації. Це особисто довірені люди Федорова. Тобто це його гвардія, ну, якщо там в мафіозних капо, да, в мафіозних термінах говорити, капо, тобто такий капітан, а один з керівників середньої ланки у злочинній організації. Тобто це Щиголь і Жара, це люди, яких особисто підбирає, особисто проводить співбесіду, особисто перевіряє Михайло Федоров. Це максимально мають бути лояльні йому люди, ну, незалежно від того, наскільки вони професійні.
Я заради справедливості маю тут сказати, ми радо надамо майданчик для Михайла Федорова, якщо він захоче прояснити, по-перше, свою позицію, а по-друге, ну, відповісти, це не звинувачення, але це серйозні слова, які ви сказали про те, що Михайло Федоров безпосередньо тісно пов'язаний з людиною, яку звинувачують в корупції. Ну, а враховуючи, що в 2020 році призначили Щиголя, ну тоді вже міністром був Михайло Федоров. Очевидно, ми можемо припускати, що якщо вони дійсно пов'язані між собою, то, можливо, це була рекомендація Михайла Федорова. НВ радо надасть йому майданчик. Пане міністр, віце-прем'єр-міністр, будь ласка, ми з вами поговоримо про це. Слухайте, ну ви знаєте, ви ж тут замахнулися, Костянтине, на священну корову. Михайло Федоров має дуже хорошу репутацію в уряді, в Україні, Мінцифра, Дія, армія дронів, смарт, все смарт, все розумне, все швидке, все дуже сучасне, круте. Ну, він не був ніколи заплямований навіть натяками на якусь корупцію довкола нього. А тут виникає таке, що найближчі до нього люди заплямовані корупцією. Це революція може бути. Така, ну, я в лапках, звісно, маю на увазі, така в кулуарах, революція в політичних кулуарах.
Дійсно, не був помічений у корупційних скандалах. Ось ключове слово «не був помічений». Але давайте, ну, дивитися, ну, спробуємо. Я не можу бути об'єктивним, тому що <laughs> я за цією темою дуже давно слідкую і я упереджений. Але дивіться, фонд United24, яким фактично розпоряджається Михайло Федоров. Він не підконтрольний, він практично не публікує. Те, що він публікує, ні про що не говорить. Тобто основний обіг грошей, він повністю в тіні знаходиться. А щось там закупляється, якісь там переможні реляції публікуються, але нічого перевірити неможливо.
А які комплектуючі, які дрони, які моделі, які модифікації, з якими характеристиками, за які суми, чи це відповідь, нічого цього немає, а абсолютно, і не знаю, можливо, вони там утаємничені якимось чином, і документи якісь є, і НАБУ можуть перевірити, якщо є документи. Але якщо документів немає, і ніколи вони не складалися, то незрозуміло, як потім це перевіряти насправді. Да? А стосовно там по додатку «Дія», я давно вже висвічую цю тему і просто можу сказати, що люди користуються нею і задоволені лише тому, що нічого про це не знають, про те, що під капотом. А під капотом там абсолютно неподобство, тому що і саме через це жодна країна в світу не запровадила собі нічого подібного, ні просунуті технологічні країні, ні менш розвинуті, ні Колумбія, ні Нігерія, ні США, ні Японія, ні Нідерланди, ніхто. Тому що, власне, це такий челендж захисту персональних даних. Ну, ось такий плювок в обличчя усім цим прихильникам прав і свобод. Ну, і ще там багато претензій. Вона побудована, в принципі, корінним чином не відповідають нічому абсолютно. Ну, тобто,
Чекайте, а можна я уточню? От ви експерт з кібербезпеки, у вас Дія є в телефоні чи немає?
Боже збав, в жодному разі. Ось можу показати, проклацати всі екрани. У мене немає Дії.
Ого!
Ну, звісно, а навіщо? А навіщо вам Дія? Ви хочете, от я покажу. Ось у мене права у смартфоні, бачите?
Так. <laughs>
Абсолютно безпечні. Безпечні максимально. Да? Ніхто за мною не слідкує, ніякий товариш майор не дивиться через додаток на мене, мій телефон, не слідкує за моїми там запитами, переміщеннями, за моїм життям і так далі. Це одна сторона медалі. А там друга... Ну, да, це я можу довго про Дію. Там я колись з колегами написав окремий перелік, повний перелік всіх претензій до Дії, називається «22 гріхи Дії». Просто погуглити, і першою, там, другою строчкою буде цей допис. Там все досить просто і детально, всі 22 гріхи розписані. Тобто Михайло Федоров, ну, я знаю, да, що у нього ось начебто така репутація, але у певних колах професійного кібербезпекового середовища, ну, давайте пригадаємо, що у 2019 році у публічному інтерв'ю саме пан Федоров сказав, роль кібербезпеки трохи перебільшена на початку своєї каденції.
Тобто це, ну, таке сказати може абсолютно людина, абсолютно не маючи ні жодного уявлення ні про кібербезпеку, ні про безпеку взагалі. Ну і ще багато.
Дякую вам. Так, дякую вам дуже. Повна, як на мене, розмова вийшла. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. Ми здебільшого говорили про досить гучну корупційну справу, коли підозру оголосили голові Держспецзв'язку і за повідомленнями, ну не лише Костянтина, але й за повідомленнями інших людей з цього експертного середовища, Юрій Щиголь, голова Держспецзв'язку, пов'язана людина з Михайлом Федоровим. І у зв'язку з цим я радо запрошую Михайла Федорова також, щоб він озвучив свою позицію, в тому числі і в ефірі Радіо НВ. Але якщо він озвучить це її ще десь, мені здається, це теж буде правильно і справедливо. Дякую вам дуже. Далі у нас новини, а після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.